Яка ціна цих літовських ВНЖ? Дивіться, по-перше, ціна тут не саме головну роль зіграє, я вам зараз її скажу, але в цілому треба уважати на те, що літовський ВНЖ, він на 100% прив'язується до працедавця. Відповідно, ви потім можете міняти роботу, да, але, наприклад, не так, як це виглядає в Польщі, що у вас є карта побыта, ви на наступний день знайшли нову роботу і собі перевелися працювати на нову роботу. В Литві працює так, що ви маєте літовський ВНЖ, ви працюєте у одного конкретного працедавця. Якщо ви міняєте працедавця, то новий працедавець повинен вас подати знов на ВНЖ на переробку, а це займає приблизно такий самий термін, як отримання нового, тобто від 1 там до 2 місяців. Відповідно, це головне в цій справі. Стосовно ціни, то ми для наших працівників, яких відправляємо у відрядження по цілій Європі, то ми робимо по собівартості: це два державних платежа 60 євро і 160 євро. Також, хто не має літовської прописки, то треба буде купляти 100 доларів, 100 євро вона коштує на рік у одної фірми, скажімо. Да, ми, ну, просто перекупляємо їх та і все. Але хто має прописку, відповідно, купляти нічого не треба. Можливо, такі люди є. І все. Це, в принципі, два головних цінника, більше ні за що платити не треба. Потім отримаєте ВНЖ і виїжджаєте в будь-яку країну з тих, що ми маємо, по відрядженню. От і все. ВНЖ видається на 2 роки.